Жили-були на одному теплому подвір'ї телятко Дружок, козенятка Білянка та поросятко Хрумчик. Вони були найкращими друзями і любили разом гратися на зеленій галявині. Одного літнього ранку друзі вирішили вирушити у лісову подорож, бо почули від старої сови, що в лісі росте чарівна квітка, срібна дзвіночка, яка виконує бажання. Телятко взяло із собою ведерце води, козенятко пучок травички, а поросятко прихопило яблучко, щоб перекусити в дорозі. Йшли вони, йшли, аж раптом стежинка розділилася на три. «Куда ж нам тепер?» – спитав Дружок. «Нехай вирішить той, хто першим побачить щось цікаве», – запропонувала Білянка. І тут поросятко Хрумчик вигукнула: «Дивіться, он там стежка, вся в квітах». Друзі рушили тією стежкою. По дорозі вони допомогли маленькому зайчику вибратись із кущів, напоїли спраглу пташку з ведерця телятку, а травичкою пригостили черепашку. А коли нарешті дійшли до великої галявини, там і справді росла срібна дзвіночка, що сріблилася на сонці. Вони загадали одне спільне бажання, щоб завжди залишитися друзями. Квітка зацвініла тоненько, і над друзями засяяла веселка. Відтоді вони знали, справжня дружба сильніше за будь-які прегради. Телятко Дружок було велике й добре. Він завжди допомагав наймолодшим тваринкам і знав, де найсмачніша трава. Козенятко Білянка було швидке і спритне. Воно любило стрибати через калюжі, видряпуватись на пеньки і завжди вигадувало нові ігри.
А поросятко Хрумчик було веселе, трішки кругленьке і завжди шукало щось смачненьке. Воно могло знайти найкраще яблуко під деревом і поділитися з друзями.